Вітаю, друзі! Мене звати Оксана Кузьменко, я учителька української мови та літератури із Сумщини. Поговоримо про застосунок Wepik. Wepik – це сервіс для створення візуального контенту. Сервіс англомовний, але безкоштовний. Зараз ви бачите головну сторінку цього застосунку. Справа бачимо офіційні мови інтерфейсу. Вибір тут невеликий, або англійською, або іспанською. Але ми пам'ятаємо, що ми можемо робити переклади через Google-перекладач на етапі вивчення застосунку. Для того, щоб почати роботу, необхідно авторизуватися. Тут можна це зробити через ваш Google аккаунт. Зареєструйтеся. І ось я вже зайшла на свою домашню сторінку. У мене вже є тут створені продукти, у вас не буде нічого. І розгляньмо, що саме можна тут створювати. Я перекладу зараз українською, щоб було зручніше робити огляд. Отже, вгорі ми бачимо вкладки. У вкладці «Дизайн» ми зможемо подивитися, які саме продукти можна тут створити. Логотипи, брошури, етикетки, банери, візитні картки, різноманітні плакати, дописи в соцмережах. Вибір достатньо великий. У наступній вкладці, ось ми бачимо тут, можна створювати візуальний контент за допомогою штучного інтелекту. Можна також генерувати QR-код, можна планувати соцмережі, є також тут фоторедактор. Для того, щоб створити якийсь продукт, можна зайти або з цих двох вкладок, або розпочати із клавіші «Новий проект». Я зараз повернуся на англійську мову, і ми розглянемо кілька варіантів створення тут різних продуктів. Отже, перше розпочнемо з презентації. Я натискаю «Новий проєкт» і обираємо, в якому саме форматі він нам потрібен. Звичайна класична презентація 16:9. Я обираю цей формат і потрапляю у режим конструктора.
Чим гарний Wepik? Тут немає обмежень. Ви можете створити скільки завгодно будь-яких цифрових продуктів. Чимось дуже схожий на Canva. Зліва є панель інструментів. Справа вгорі є стрілочки повернутися назад, скасувати попередню дію. Ось тут ми можемо дати назву нашій презентації, змінити. Зліва на панелі вгорі є шаблони, їх тут дуже багато. А зверніть увагу, справа вгорі на кожному шаблоні можна побачити цифри, це кількість слайдів у кожному шаблоні. Ви можете перегорнути, ознайомитися і обрати той, який вам найбільше до вподоби. Наприклад, я обираю ось цей. Тут можна подивитись, переглянути, які слайди. Так, і ось я обираю перший слайд, це заголовок, і звідси ми вже можемо почати редагувати. Зверніть увагу, ось є стрілочка зворотня, ми можемо цю панель сховати, якщо натисну, вона ось знову з'явиться. Так само внизу є стрічка слайдів. Зараз я це сховаю. Ось буде стрічка слайдів, ми будемо сюди додавати по черзі, її можна сховати. Така опція є і в Canva. Отже, на кожному слайді можна редагувати текст і можна редагувати зображення, видаляти або додавати. Для зручності ви можете збільшувати або зменшувати масштаб кожного слайду. Попрацюємо з текстовим редактором. Коли ми натискаємо на текст, він стає активним, відкривається панель інструментів, вона схожа так на панелі в інших сервісах, зокрема і в Canva. Ви можете змінювати тут шрифт, розмір шрифту, ви можете розміщення змінювати. Можна зробити, якщо потрібно, ось список.
Якщо не потрібно, можемо повернутися назад, ось так. Зберігання відбувається автоматично. Далі в нас є колір.
Ми можемо переходити, змінювати ось таким чином
Колір тексту. Далі ми можемо додати сюди посилання. Наприклад, я ось підготувала відеоурок, копіюю посилання і повертаюся
для редагування. Виділяю слово, натискаю на ось такий значок, прямокутничку вставляю, напевно, не скопіювала, вставляю сюди посилання.
Зараз.
І натискаю на цю зелененьку клавішу. І, як бачимо, текст у мене підкреслений, тобто тут уже є гіперпосилання. Що ще можна робити
тут з текстом? Додаткові опції ховаються за цими трьома крапочками, натиснемо на них. Можна робити ось таким чином, наприклад, текст ховається за зображенням, але так незручно, його не видно. Ми змінимо, так, текст з'явився. Далі тут можна ще робити різні ефекти. Можна ось так, чи ось так, або навіть змінювати форму
тексту, наприклад, ось таким чином. Можемо повернутися назад,
залишити так, як було.
Так. Можна, якщо не потрібні
нам ці рамки для тексту, їх видалити. Видаляємо.
Можна також змінювати кольорову
гаму через палітру. Ось вона є вгорі.
Таким чином, і ми вже змінили кольор тексту. Для того, щоб додати текст нижче, ось тут на цій панелі зліва
у нас є текст. Бачимо тексти в різних варіантах, як заголовок, підзаголовок, звичайний текст, або можуть бути ось такі об'ємні тексти, можуть бути ось такого формату. Все це можна додавати і, відповідно, редагувати.
Наприклад, я додам ось текст. Для цього просто лівою клавішею миші ми натискаємо на відповідну рамку, і вже на слайді ми бачимо, у нас з'явилася ця рамка, де ми можемо редагувати.
Відповідно, тут ми зможемо змінити все, що ми захочемо, колір цього тексту, розмір, шрифт, і можна також переміщувати на слайді ці тексти. Наступна опція – це різні елементи.
Іконки. Можна звідси їх обирати, різні стікери. Для того, щоб перенести, просто натискаємо лівою клавішею
і перетягуємо. Так, ось, наприклад. Так, є. Можна це зображення
змінювати, можна його рухати, можна міняти в ньому кольорову гаму. Кожен елемент тут можна редагувати, якщо порухаємо ось таким чином. Так? Наступний
елемент – це фото. Ви можете
завантажувати із
свого комп'ютера. Воно з'явиться ось у вас таким чином, і я вже бачу його
на слайді. Зменшуємо розмір. Що можна робити із фото? Розглянемо. Найперше, це можна відразу прибрати фон прямо в презентації. Через це Wepik дуже зручний. Не потрібно відкривати окремий сервіс, щоб це зробити. А зачекаємо трохи, поки сервіс прибере. Ось таким чином, і ми бачимо, фон зник. Наступна цікава опція – це різні маски. Маски – це форми, які ми можемо надавати нашому зображенню. Ось їх, які вони тут, дуже багато різних варіантів.
Звісно, можливо, для цього фото вони не будуть дуже доречні, але я ось вам покажу. Тут буде ось так чи так, можливо, ось таким чином. Тобто ви можете своєму зображенню надати будь-яку форму, або ж натиснути ось без цієї маски. Три крапочки – це додаткові опції, які ми можемо тут що саме робити. Так само можемо на текст чи за текст робити, так, ось таким чином. Зображення буде за текстом чи перед текстом.
І ми це вже можемо редагувати. А всі зображення теж можна
рухати. Навіть ось як бачимо, ті, які є в шаблоні, ми можемо так само змінювати.
Можна змінювати також
кольорову гаму самого слайду.
Так, ось ми зараз так порухаємо. І побачимо. Так, ось буде змінюватися
різні зображення, їхня кольорова гама. Чим ще цікавий цей сервіс? В ньому вбудований штучний інтелект. Він може ховатися ось за цими крапочками. Так? Якщо ви вже ним користувались, так як я це робила, ви можете побачити його ось таким чином. Наприклад, це додати текст, згенерувати текст. Для того, <clears throat> щоб це зробити, ми натискаємо на цю опцію. Я зараз перекладу, щоб побачити, яким чином ми можемо задати, створити запит. Так, не можу зараз перекласти, на жаль. Так, отже, ось в цьому верхньому рядочку ми пишемо запит. Його можна писати українською. Наприклад,
План написання есе. Натискаємо «Згенерувати». Так, він просить уточнити. Напишемо для учнів 6 класу. З 3 пунктів. І ось ми вже бачимо, штучний інтелект згенерував
нам. Зараз я видалю те, що не потрібне. Так. І ось ми бачимо згенеровану штучним інтелектом текст. Це ось такий план може бути. Ви перечитуєте, якщо <clears throat> вас влаштовує те, що згенерував штучний інтелект, ви залишаєте, або ж можна редагувати. Наступний момент: можна згенерувати QR-код. Що для цього потрібно? Я повернуся ось до уроку, мені потрібне посилання, я його скопіюю. І в цьому рядочку треба вставити посилання. І натискаємо «Створити код». Відразу бачимо, у нас з'являється вже QR-код на ось той відеоурок, який я вам показувала. Створюємо прямо на тому слайді, де нам це необхідно.
Через QR-код можна подати тексти, посилання на різні
ігри, інші інтерактивні завдання.
Як бачимо, сервіс має
величезні можливості. Для того, щоб додати наступний слайд, необхідно повернутися в режим редагування у наш шаблон і обрати наступний слайд із того, який тут є. Ось бачимо, в стрічці вже з'явився наступний слайд. Переходимо до його редагування. Таким чином заповнюємо стрічку слайдів і створюємо свою презентацію. Як її передати? Вгорі є опція «Поширити». Ось тут можна взяти посилання, скопіювати його і передати в зручний спосіб. Також можна завантажити. Система пропонує нам у форматі PDF як документ.
Можемо звідси запускати і демонструвати. Де можна побачити створену
презентацію? Повертаємося на нашу домашню сторінку і бачимо, ось щойно створена презентація називається «Правопис іменників».
Натиснувши на три крапочки, ми зможемо дати іншу назву, можемо створити копію цієї презентації,
на основі якої створити іншу. Можемо тут же згенерувати посилання і передати його, або ж можемо видалити, якщо вона не потрібна. Ще одна опція. В другій вкладці ми знаходимо «Згенерувати презентацію за допомогою штучного інтелекту». Натискаємо на цю опцію.
Натискаємо ось сюди.
І «Створити презентацію». Яким чином ми маємо її створити? Ось тут ми напишемо тему, наприклад, поради щодо написання есе. Далі обрати, в якому тоні, в якому форматі буде ця презентація: креативна, класична, професійна чи формальна. Беремо креативну. Мову, тут є українська, оберіть українську, якою мовою буде створено, і кількість слайдів. Їх має бути не менше 6. Залишимо 8. Наступне – це стиль, тобто шаблони презентації, в якій ви хочете, аби була створена презентація. Вибір невеликий, але вони досить непогані, і, звісно, їх тут можна редагувати. Я оберу ось цей варіант і натискаємо «Згенерувати презентацію». Чекаємо, доки штучний інтелект згенерує презентацію,
яку ми
зможемо, якщо є в тому потреба, завжди редагувати. Вона буде збережена окремою презентацією на нашій домашній сторінці. Отже, зараз ми бачимо вже згенеровану презентацію. Це є перший слайд. Далі ось наступний.
Третій. Система, як бачимо,
генерує і зображення до цієї презентації. Бачимо, що вже потрібно буде обов'язково поредагувати з точки зору правопису. І останній слайд, він завжди є однаковий, це подяка і контакти.
В цій презентації абсолютно все редагується так, як і в звичайній. Ми можемо додавати, видаляти зображення і редагувати тексти. Ми бачимо, тут уже автоматично є назва цієї презентації згенерована. І ось ми повернемося до нашої бібліотеки, бачимо ось щойно створену презентацію штучним інтелектом. Бачимо справа вгорі кількість слайдів в цій презентації 8. Ви їх можете сюди додавати, скільки вам необхідно, і можете також редагувати цю презентацію.
Отже, друзі, надихайтеся, творіть, бажаю успіхів!